В головних ролях Соболь Ілля, Свячений Артем, Журенко Євген. Це відео зроблено для ознайомчого перегляду. Це відео проект із фізики. Монтаж і сценарій Соболь Ілля. Озвучка та допрацювання сценарію Журенко Євген та Свячений Артем. У відео Геомагнітне поле Землі.
Земля має власне магнітне поле. Воно схоже на поле звичайного магніта, але якщо ви думаєте, що сторони магнітного поля збігаються зі сторонами світу, то помиляєтеся. Магнітне поле має північний і південний полюси. Північний географічний полюс відповідає південному магнітному, а південний географічний – північному магнітному. Тому компас вказує на північ, бо його північний кінець притягується до південного магнітного полюса Землі. Може виникнути запитання, звідки воно береться? Поле утворюється через рух розплавленого заліза в ядрі Землі. Це створює електричні струми, а вони – магнітне поле. А навіщо взагалі потрібне це геомагнітне поле? Геомагнітне поле – це щит нашої планети. Воно відхиляє заряджені частинки сонячного вітру, які летять із Сонця. Без цього захисту ці частинки могли б зруйнувати атмосферу і зробити Землю схожою на Марс, холодною та безжиттєвою. Отже, магнітне поле не лише захищає планету, а й створює одне з найкрасивіших природних явищ – північне та південне сяйво.
Тепер додаємо кілька цікавих фактів. Що таке північне та південне сяйво? Коли потік сонячного вітру стискається з магнітним полем поблизу полюсів, частинки потрапляють в атмосферу, і ми бачимо це дивовижне світіння. Чи стоїть магнітне поле Землі на місці? Ні. Магнітні полюси постійно рухаються. Наприклад, сьогодні північний магнітний полюс переміщується зі швидкістю понад 40 км на рік в напрямку до Сибіру. Крім того, раз на кілька сотень тисяч років полюси повністю міняються місцями. Північ стає півднем, а південь – північчю. Це природний процес, який багато разів відбувався в історії Землі. Для людей він безпечний, але для навігаційних приладів і спутників це важливе явище, яке потрібно враховувати. Ну що ж, на цьому відео пора завершувати, а то якщо додамо ще більше, за тиждень точно не встигнемо.